Вітаю, друзі з Канади! Сьогоднішнє відео є надзвичайно важливе для України, для майбутнього України. І я продовжую свою старанну роботу з середини Канади. Зараз ви всі бачите, що відбувається в Україні. Повномасштабні протести в Києві, в Одесі, у Львові і в декількох інших містах. Люди виходять, люди протестують, і в Канаді вже сказали свою думку. Українська громада, в Канаді сказали українці, що думають про це все. І багато медіа в Канаді пишуть та в загальному в світі. І це дуже цікаво про це поговорити. Багато канадців, знайомих дивляться цей канал, їм буде дуже цікаво також почитати ваші коментарі, що ви маєте сказати на це все. Бо це, знаєте, для канадців цікаво почути справді від українців в Україні. Тому прошу вас, і мені поясніть, будь ласка, який бік ви підтримуєте і що відбувається так колосально. В коментарях прямо зараз свою думку, я буду вам дуже відверто вдячний. Залишайте цьому відео вподобайку, щоб побільше людей побачило це відео. Та, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати цікавих новин, особливо саме з середини Канади та Сполучених Штатів Америки. Важко повірити, що президент України Володимир Зеленський справді підписав цей закон. Багато людей думали, що все ж таки президент це не підпише. Багато людей думали, що в Верховній Раді депутати просто роблять з цього якийсь, знаєте, піар, і це справді не дійде до кінця, особливо враховуючи, що за що Україна бореться, враховуючи минулий Майдан, на якому ми втратили багато наших патріотів, українців. І на даний момент, коли Україна виборює своє майбутнє, коли ворог є на території України, нападає та знищує Україну і українців, такий закон, це йде проти в загальному всього, говорять українці в Канаді, говорять експерти. І якщо вам чесно сказати, це досить великий шок в загальному для всіх таких близьких друзів, наших друзів з сторони Європи, з сторони Сполучених Штатів Америки, з Канади, бо ніхто не очікував, що все ж таки все дійде аж до такої степені. Зараз не час гнати на президента, зараз не час створювати якийсь розкол, зараз не час гристися, бо ви всі прекрасно розумієте, що зараз повинна бути вся енергія йти на те, щоб вигнати ворога з території України і нарешті завершити цю війну і почати будувати нову країну. Але важко, важко це людям просто ковтнути, важко, коли багато людей вже загинуло, важко, коли люди, які зараз захищають Україну, не можуть виходити на протести. Тому люди говорять про це, виходять і кажуть, що вони ризикують своїм власним життям. Всі ці групування, скупчення людей, це не є добре на